Так, бачу, є. Цього разу буде все видно. Бо минулого разу завтикав. Після того, як працював, стрім вів з Владом, а там через скайп було. Я зменшував область захвата і не все попало. Тому пройдуся з самого початку.
Минулого разу завтикав. Після того я працював, стрім вів з Владом, а там через скайп було. Я зменшував область захвата.
З головної. Ну, в смислі, з замовлення. Вот. Цих дві. Цих теж дві. Цих 10. Так, все рівно. Оформити. Мої дані. Ну, що збереглися. Так, коротше, заганяються дані. <clears throat> Підтверджую. От. Замовлення здійснено. Очікуйте дзвінка менеджера. І менеджер зараз отримує це замовлення.
Ну, вони йдуть зверху донизу, да? Да. Для відображення я вибрав таблички. В табличках інформація найкраще відображається такого типу. Пройдений шлях. Навіть там флексовські приколи так хорошо не справляються. Так що дані
Для відображення я вибрав
про замовлення. Ну, поки що такий формат. Я потім підключу момент і виведу <clears throat> так, як ми звикли.
дані
І набір цих от пунктів. Тип доставки, оплата. Ясне діло, що можна буде фантазувати над <clears throat> цією формою, так, щоб це було для процесу хорошо. Це все треба буде осмислювати. А я поки що отак зробив стосовно української, англійської мови. Тут такий переклад легесенький внизу. Я думаю, це класно. Це менеджерам хорошо звикати до англійської. Нам всім треба звикати до української і англійської.
Такий переклад
Це може навіть додаткова мотивація для менеджерів,
для менеджера
що в нас такий процес для розвитку. А тут пішли самі товари. Нульовий, перший, другий. Звісно, можу зробити +1, щоб з одинички починалось. Ну, так, от кількість товара дві штучки, ID товара, назва товара. Можна буде виводити не ID, можна буде виводити, якщо що, щось інше, але просто можна зробити, що тут клікаєш і переходиш на сам товар, якщо не знаєш, що за товар. Просто я знаю, що хто займається товарами, продажами, там є номера.
В товарів. Але тут, якщо індивідуальніше будуть. Хоча, не знаю. Це вже як треба буде. І сам продукт, як називається там. Можна робити ссылку для переходу. Тотальна ціна. Я поки що можу захардкодити гривні. У нас все одно тільки гривні. Ну, от, а потім вже можна передавати. Хоча краще сразу передавати, да. Додам це до замовлення, щоб сразу передавати. От візьму, сразу собі запишу. Поточний. Відразу передавати. Поточний currency. От як хорошо. Оце вже класно. Я забуваюся, як це українською мовою, я легше згадати англійською. Currency. Як буде українською currency? Валюта чи що? Ну. <clears throat> Якою валютою?
Хорошо. Це класно. Я забуваюся, як українською мовою, я легше згадати.
Так, поки що тут висить кнопочка Do Something, це щось. Може, для неї придумаю, а як нічого не буде, тоді можемо буде сховати. Просто це саме типове місце. На сторінках правий верхній уголочок, одна, дві чи три кнопки. <clears throat> Тут завжди якісь дії нарисовуються. По-любому щось буде. Це ж буде processing. От, так що я от думав, який мені вигляд придати. Сразу так не придумаєш, тому що це можна доточувати. Ну що, ну, якісь штучки в один ряд покласти. Так. Ну що, квартира, хаос. Вот. Ну, вони йдуть, наприклад, тут групою тройкою додаткові. Тут вже це може бути ім'я довге. В один рядок їх не втулиш. А тут тулити можна буде. Ну, це, коротше. А може. Коротше, це <clears throat> що треба думати окремо. Дизайн. Дизайн і зручність, власно, для процесу. Як це буде для робочого процесу зручніше.
Так, це на випадок, коли ми на широкому екрані. В принципі, доволі зручно так буде.
Дизайн зручно, класно для процесу.
Ну, дизайн ізощрення можна зробити, але це робота ще окремо дизайнерська, бо я ж працював дизайнером. Дизайнеру не просто так платять, це треба так само і за дня в день кілька днів працювати, медитувати над, власне, задачами дизайнерськими. Я вже просто по автомату багато чого сразу знаю, як краще зробити.
Можна зробити. Я ж працював дизайнером.
А дизайнерські задачі — це психологічні задачі, можна так ще сказати. Так, тут воно має перебудовуватися. Ні, не перебудовуватися. Ага. Так. Мало би перескочити. Треба дати мінімально, щоб воно перескочило.
А дизайнерські задачі це
Так що це я добавлю.
має перебудовуватися.
Так, що за валіво таке вже активне почалося.
Мало би перескочити, треба дати немає.
Кіберпанк, це ж метал його пішла.
Перескочило.
Ну, метал я теж люблю, звісно. Але не на постой. Це подривна тема, метал. Так, ну, звісно, мене і подриває. Трошечки свіжий вже кави випив. Просто не ожидав. Так, о, нормально. Ні, це вже крик якийсь просто. А ну, що там далі? Ну, такий метал, це треба війти в струю. Він тоді штирить. Ну, треба правильно війти в цю струю. Так що я родив цю табличку, цю формочку. В якісь такі моменти. Сів би зробив, думаю, бля, як я. Що як краще. Так. Пам парум парум парум.
Так, ну блін. А тепер я маю подумати, порозмислити. Понятно, що я можу вже почати підключати апіхи, зробити момент оформлення замовлення більш user-friendly. Але то буде вже етап підключки апіх. Тому що, от, щоб сюди взяти, наприклад, відділення, витягувати, це я буду зариватися в апіхи. Це, до речі, буде цікавий цикл. Я буду розбиратися в апіхах пошт і оплати. Ну, тут, звісно, вже буде що подивитися, то вже можна записувати на відоси. <clears throat> Це прикольно буде. Але то вже наступний етап роботи з апіхами. Так, а взагалі-то, ну що, оформлення є? Угу. Ну, візьму ще сюди, додам валідацію. <clears throat> Так. Ну, бо поки що пропускає безконтрольно. Так, валідація, там, потім reset. Ще один, щоб все дозбивалося. Та й, навірно, що процес оформлення сам по собі замовлення він є. От. Якою буде ця форма і що тут буде далі, це вже буде наступна стадія процесінга для менеджерів. От. Переведення в статуси інші. То вже окремо мислити. Тоді от тут щось буде додатися. Тут можна по-різному поступити. Можна поступити, щоб воно кукожилося просто-напросто. І можна його розгортати і дивитися все. Маячити воно має, да, типу свіже, не свіже, типу там, чи оброблене. От. Якщо вже оброблене, тоді його тріньки видаляємо. І можна, щоб воно не повністю видалялося, а перекидувалося в іншу архівну колекцію. Але з даної колекції видалятися буде, бо я не хочу засоряти колекцію поточних ордерів старими. Типу міняти їм статуси, там буде збиратися, це буде бардак. І перегрузка бази. Воно, звісно, не відчується так, я думаю.
Засоряти
Але все одно воно буде впливати на швидкість роботи бази, якщо засоряти одну колекцію. Сила MongoDB бази в тому, що вона швидко запихає дані в колекцію. А от по виборці вона вже уступає оцим реляційним.
Але все одно
Но щоб вона не уступала реляційним, можна робити кеш. От.
сила MongoDB бази в тому, що вона швидко
MongoDB дуже хорошо для Big Data підходить, для збору даних. <clears throat> Тобто тут одна база швидка на видачу, друга база на прийом. Якщо засоряти колекцію, то буде уповільнюватися видача. Я думаю, ми це навіть близько не відчуємо, але хто його знає. Може, на якихось етапах розвитку масштабу цього всього діла воно і
одна база
буде сказуватися. Та й в принципі
якщо
легше буде з цим всім працювати, якщо це будуть окремі колекції, оброблені і необроблені замовлення. Тому що тако влізь під капот, а там чорті що. Ну, по інформації <clears throat> нехорошо буде.
легше буде працювати, якщо це окремі колекції оброблені, не оброблені.
Так, ну поки що я розумію, що я додам сюди валідацію. Підправлю тут адаптивність. Вот. Та й все. Далі розпочинаю нову фазу роботу з апіхами.
Я додам сюди валідацію,
Вот.
підправлю
І далі піде процесінг. Після роботи з апіхами. Треба буде це все розковиряти, наживити ці всі апіхи.
нову фазу роботи за
А от. Ну, що війде в апіхи? Наприклад, той приват банковська оплата.
роботи за
Я вже мав з нею діло. Там просто. От. Там така тема, що вони перевіряють, що за сайт, потім і дають справжній дозвіл роботи. Спочатку він фейковий. А от один мій учень хотів зробити ці ставки, то йому не дали дозволу. Воно таке, типу, не дають. Ну, комусь дають, там, хто башляє, куди надо.
просто.
Дальше апіхи пошти я не ковиряв. Ну, куча других апіх ковиряв. Ситуація тут різна буває. Від того, що настільки хороше зроблена API, на така хороша документація, такий легкий процес, тільки думаєш, зараз буду ковирятися пару днів, і тільки такий, і все готово, навіть не встиг поняти, тільки тинь-тинь, типу, строчка, рядочок, рядочок, все. А буває ад, адіще. Найбільше адіще це було пейпеловське, здається, API. Да. Там, коротше, в них так напутано було. Причому не працювало так, як по документації. Я тільки случайно вгадав, переставивши настройки. Одні з режиму розробки, а інші вже з продакшн режиму їхні. Коротше, адіще було. І документація в них така була кончена. Чи це в PayPal, да, це що? Дітище Ілона Маска, але я потім ізговнякали. Я думаю, що воно колись було нормальніше. А потім з часом ніби чуть-чуть покращилося там в PayPal. В Гугла деякі апіхи такі кончені. Ну, апіхи, ну, трошки, ну, вони там роблять безопасність, але документація, навіть не то що документація, а інтерфейси в них все різне. Там, коротше. Але я думаю, що це наше українське, якщо оці пошти, то все ж таки зроблять по-нормальному ті апіхи. Не буде того адіща, яке іноді буває. Все ж таки. Так що цей. Зараз я дороблю валідацію пару штрихів до цього процесу. Ну, може, ще щось допойму. А далі піде фаза роботи з апіхами. Усьо, дан.